двадцять сьомого листопада українці вшановують пам'ять жертв голодоморів, зокрема найстрашнішого голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років. У вікнах своїх будинків та на центральних площах міст у пам'ять про померлих від голодомору українці запалюють свічки одночасно по всій країні. Голодомор в Україні тривав сімнадцять місяців, в якому загинуло від чотирьох до семи мільйонів людей. Навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року в Україні помирало сімнадцять людей щохвилини, тисячу людей щогодини і майже двадцять п'ять тисяч людей щодня. Найбільш постраждали від голоду теперішні Полтавська, Сумська, Харківська, Черкаська, Київська, Житомирська області. Це дійсно страшно. Молимося за душі тих, хто віддав своє життя.